Всім привіт! Сьогодні буде відеоотзив такий про користування мотоблоком уже як 2 роки. Ну і хочу дати відповідь на такі питання, чи варто купувати його і взагалі чи заслуговує він на те, щоб служити вашому господарстві. Оцей мотоблок у мене вже 2 роки якраз. В тому році я вже робив схожий отзыв. Ну і хочу вам показати, що під час користування цього мотоблока, що в ньому поламалося. І взагалі, чи вартує воно того, щоб оце такі мотоблоки купляти, чи ні. Ну і давайте почнемо. Давайте почнемо із того, які він роботи виконував. Зразу скажу, роботи багато ніяких не виконував. Основна робота, яка це була в ньому, це перевозка вантажів грузів. Тобто пісочок привезти, от, зерно, півтони нагружаєш, він легко, легко тяне без питань. Навіть кілограм 700 також піска возили і нормально. Тяне, хорошо. От, це в нього така основна робота була. За 2 роки спалили близько 100 літрів солярки на ньому. От в основному перевозили. Ще яку роботу він виконував. Ну, наче на другому місці робіт це було, виходить, боронування. Заборонував він за 2 роки, ну, приблизно гектар всього землі. От цепляє боронки, там відео є на каналі. Хто слідкує, той знає. От. І ще яку він роботу виконував. На третьому місці це в нас вибирання картоплі, підорювання. Це приблизно 20 сотих в рік. За 2 роки це 40 сотих. 40 сотих картоплін вибрав. І останнє місце таке, що дуже рідко ми його використовували, це фрезерування. Із мотоблоком в комплекті йшла фреза. І пофрезерували ми за 2 роки десь приблизно соти 4, не більше. Загалом. Це для нього саме така важка робота, він іде під нагрузку. Ну, а взагалі більш таких робіт ніяких не виконував. Нема в нас ніякого навісного сюди. Плуг є, плуг пробували цеплять, щось він не оре, не виходить плугом орати. То й таке.
Ну і от за цю невелику кількість робіт, які були поломки. Ну, саме же ж перший рік, навіть не в самий перший рік, а в саму першу неділю поламалася вся електроніка. Оці датчики ось поламалися. Ось оці датчики. Світло поламалося, фара щось перестала робити. Ну, це я розказував вже рік назад, хто хоче, передивіться. От. За другий рік потріскалась резина. Ось, як ви бачите, всього 2 роки, а резина вже потріскана. І потріскана так непогано. Протектори ще більш-менш нормальні, але все ж таки старається. От. Далі. Дуже сильно болтаються ці рычаги. Вони тут износ, люфтить, і тут так же само. Поізношувалося воно. Тут поізношувалося. І діло в тому, що нічого, кроме що рычаг оцей новий куплять, бачите, воно їде і труситься. Ця гаєчка постійно відкручується. Ну то таке, воно нічого не дає. Оце постійно такі звуки на цьому мотоблоці. Так, поламалася лапка. Ну, в принципі, вона нам і не потрібна. Підножка, щоб мотоблок стояв. Ну, він і так стоїть із прицепом. А так вона отпадає, щось не держить. Там десь вона лапка захована під низом, її прикрутили, то так і їздимо. Ну, в основному, я ж кажу, із прицепом катаємося, так що воно ролі великої не грає. Поламався був стартер, ну ми його відвезли, його настроїли, поремонтували, це в перший рік. Ось щодо недавнього. Кудись я їхав і поламалась ось фара. Я не пам'ятаю, що тут було, чи скло яке було. Тепер воно так теліпається, ну видно, що клеєн. Хоча вона і так не робила до цього. А тепер скла немає. Треба купити скло, приклеїти якось, хай буде. Так воно теліпається отак. От. Що ще з поломок? І ще з поломок. От крутилася ця пробочка ось була. Ну, щуп, не вірніше, щуп. От крутився і випав, десь загубився був. Еле знайшли його чудом і от прикрутили на проволочку на таку, щоб вдруг чого випаде. Так висів він тут. Дальше. По поломкам. Як таких серйозних поломок тут в ньому і не було. Одне, що мені дуже сильно не подобається, тут якість металу. Якість металу, воно все трухне, ржавіє. Тут поржавіло все, тут поржавіло. Ну, куди не кинься, все везде ржавчина є. Метал поганий. Тут усе болти, оце все ржаве воно. Отут, тут. Ну, в общем, багато-багато, да, хоча він ніде так не працював. От навіть на дисках появляється ось така ржавчина, бачите?
О, кратерки такі, ну, неякісна покраска, коротше. І неякісний метал. Могли б трошечки якісніше зробити. Ще із слабких місць. Тут пружинка ця ламалася трошки. От по сцепленню. Ще в нас прокладка потекла. Я вважаю, таке треба поміняти. От тут прокладка є між оцим ось і цим корпусом. Ага, різьба ще об'їлася. Отут два болти. Раз, два тут хороше. І знизу раз, два, три. От на одному болту, на оцьому, по-моєму, не на болту, а в корпусі об'їлася різьба. Хоча не дуже закручувала сильно, а все одно об'їлася. Тоже не дуже так. Получається, на чотирьох болтах воно держиться зараз. Треба різьбу нову нарізати. Ну, поки що ходить. От. Ну і ще поміняна була вже дві пари ремнів. Оце вже третя. Третя пара ремнів, і ось вона вже тріснута. Ось, бачите, тріснута. Ну це ще воно, ми вже так катаємося, не знаю, місяця 3 або 4. Оце якщо так тріснута, ще трошки воно походить. А якщо вже ремень перекрутило в обратну сторону, навпаки, то вже треба негайно міняти. Ну, так як недалеко вже ремні нові куплені, вже як порве цей ремень, один залишиться, тоді вже поставимо нові. От такі були поломки. Взагалі такого серйозних поломок ніяких не було, там не по мотору, нічого, одне, що то такий стартер. Ну і то. Ну і тепер ж підійшли до самого головного. Чи купив би я мотоблок оцей у 2024 році, після того, як покористувався ним 2 роки. Ну, напевно, ні, не купив би. Я зайшов сьогодні, подивився, скільки вони коштують. Ціна їхня не помінялася, як була і 2 роки назад, так же само і зараз. І стартером такі мотоблоки стоять. Нагадую, це Forte. Ось такий от 10-сильний. Вони стоять 45-50 тисяч. От, ну і за таку ціну не знаю. Якщо це В городі ви десь живете, то можливо і так, і стоїть купити його. Там пообробляти свій маленький городчик, може сусідам комусь допомогти. А от якщо в селі, то в селі вже у кожного другого є такі мотоблоки, він вже не актуальний. Ніхто тебе не попросить нічого, ну, в найм не піде, не заробиш на ньому особо грошей. Ото як для себе, а для себе, не знаю. Краще б, напевно, купити якийсь міні-тракторець, добавити трошки грошей, як цей 50 тисяч стоїть, грубо говоря, добавити ще 50 і купити вже Т-25 якийсь. Старенький, там 90 чи 80-го года, але все ж таки буде набагато краще, якісніше працювати і набагато більше землі можуть обробити. Ну, не те, що обробити, полізніше в господарстві буде, чим мотоблок. На мотоблоці особо великої ви роботи не зробите, це раз. І, по-друге, це важко на ньому, реально важко робити. Попрацювавши 2 роки там. Якщо з прицепом кататися, ну, да, можна щось привезти, якісь дрова там або зерно якесь привезти. Ну, хоча якщо у вас є автомобіль, то мотоблоком і не потрібен для того, щоб перевезти щось. От, єдиний такий його плюс, що він небагато їсть солярки. Да, небагато. От за 2 роки 100 літрів з'їв, це таке. Небагато. От. Оброблять городи, картоплю вибирати. Можна обробляти, ну але ж важко. За ним треба ходити, тягати його, воно важке ця бандура. То так кажеться, що його тут. А як походиш трошки сотих 10 повибираєш, то важкувато, звісно. І ще особливість цього мотоблоку, це іменно таких 10-12 сил, що вони переважують наперед. Якщо спереді колеса не буде, третього колеса, отут прикручується, це вже доробили, ми зараз зняли, немає. Третє колесо ставиться. То дуже-дуже важко. От всім рекомендую, в кого такий мотоблок, ставити сюди колесо маленьке, колещатко, щоб його пустив, він сам їхав. Це якщо він з прицепом, то може так кататися. Ну от, надіюсь, відповів вам я на питання, що, на мою думку, все ж таки краще трошки доскладати грошей і купити вже якийсь тракторець. За 100 тисяч можна там купити Т-25 і кататися на ньому набагато більше буде користі від нього. Хоча він буде ламатися, звісно, ну, то вже таке.
А так, дякую всім за перегляд, в кого є такі мотоблоки. Або хто хоче купити, пишіть в коментарі. Поспілкуємося. Якщо ви що знаєте, можливо, підкажете. Якщо я що знаю, підкажу. Дякую всім за перегляд. Ну і до побачення.